Густо наносимо на малюнок блакитну та білу фарби і розтираємо все краєм картону. Далі наносимо коричневу фарбу та розтираємо її, створюючи стовбура дерев. Внизу наносимо блакитну та білу фарби, білої беремо більше, та розтираємо це. Другий шар стовбурів можна промалювати краєм картону, наносячи туди фарбу, або попереднім способом. Домальовуючи сніг, білого візьмемо набагато більше, ніж блакитного. Для дерев на передньому тлі використаємо коричневу, чорну та вохристу фарбу. Додаємо ще білого на сніг внизу. Малюємо сніг на гілочках. Наш зимовий ліс готовий. Дякую за увагу.